Оксана Петрівна зателефонувала доньці після роботи. Разом ми швидше впораємось, ну, будь ласка, Оленко. Мамо, але ж у мене зовсім немає часу, відповіла Олена, намагаючись не підвищувати голос. Кінець року, звіти та роботи стільки, що й голови підняти ніколи. Олена шукала аргументи, щоб відмовити, але мама, здавалося, не чула. Я розумію, але я не кажу їхати прямо зараз. Поїдемо наприкінці тижня, на вихідні, за два дні ми точно впораємось і додому повернемось. Ну потрібно ж нарешті закінчити з тим старим будинком. Мамо, але я хотіла перед Новим роком у себе порядок навести, зітхнула Олена. Доню, скільки часу тобі потрібно, щоб навести порядок у своїй квартирі? Та встигнеш ти й до свят підготуватися і прикрасити все. До речі, а де ти Новий рік плануєш святкувати? Ви до мене в гості прийдете? Тато, мабуть, ще буде в рейсі, зауважила Олена. Швидше за все так і буде, погодилася Оксана. Гаразд, мамо, нарешті таки погодилася Олена. Поїду з тобою в село. Зателефоную тобі ввечері, про все домовимось. А зараз мені ніколи, робота не чекає. Побачимось, мамо. Закінчивши розмову, Олена зітхнула з полегшенням, але вона розуміла, за ті кілька днів, які вони проведуть із мамою в селі, їй доведеться таки зізнатися, що трапилось в її житті останнім часом. Олена подивилася у вікно. Сніг покривав місто білою пухнастою ковдрою. Дороги, дерева, будинки – все навколо тонуло у зимовій тиші. Справжня зима, подумала дівчина, але новорічного настрою не було зовсім, і причина була досить вагомою. Кілька днів назад Олена розлучилася зі своїм хлопцем, якого вона кохала увесь останній рік, за якого мріяла вийти заміж і якого навіть познайомила зі своїми батьками. Олена була молодшою донькою у своїй сім'ї. Її мама, Оксана Петрівна, працювала вчителькою математики, а батько, Василь Сергійович, був далекобійником. Саме зараз він повертався з рейсу, але, ймовірно, не встигне до Нового року. Старший брат Олени, Андрій, давно жив в іншому місті. Він поїхав туди працювати, там і одружився. Молоде подружжя нещодавно придбало собі великий будинок і чекало на поповнення в сім'ї. Сама Олена після університету працювала економістом у невеликій фірмі. Саме там вона і познайомилася з Дмитром, старшим менеджером. Дмитро був веселим і привабливим хлопцем із блакитними очима та щирою посмішкою. Він першим запропонував Олені допомогу, коли вона тільки-но почала працювати.
Їхні стосунки розвивалися дуже швидко. Через кілька тижнів після знайомства вони вже були парою. Ходили разом у кафе, кіно, гуляли вулицями міста, відвідували різні музеї та виставки. Олена іноді залишалася в нього на ніч, але Дмитро ніколи не пропонував їй жити разом. «Розумієш, це квартира моїх батьків», – пояснював він. «Вони зараз за кордоном, але можуть повернутися у будь-який момент. Було б неправильно приводити сюди дівчину». Олену це трішки ображало, але вона переконувала себе, що Дмитро таки має рацію. Вона вірила, що він хоче спершу придбати власне житло, щоб побудувати стабільне майбутнє. Якось вона обережно запропонувала: «Дмитро, а може орендуємо квартиру разом?» «Олено, кохана», – відповів він, – «оренда – це тільки відтермінування нашої мрії про власний дім. Ну зачекай трішки, я вже майже накопичу на перший внесок по іпотеці». Олена довіряла йому, хоча її мама неодноразово висловлювала свої сумніви. «Знаєш, доню, – одного разу сказала Оксана, – мені здається, твій Дмитро не планує ні купляти квартиру, ні одружуватись. Йому зручно так жити, як зараз. Кожен сам по собі». Олена тільки хмурилась, намагаючись не сперечатися з мамою. Але тепер, коли її світ перевернувся, мамині слова здавалися їй просто пророчими. І тепер в очікуванні поїздки в село Олена готувалася до непростої розмови з мамою. «Олено, я вважаю, що ти до нього несправедлива», – зітхнула Оксана Петрівна. «Ми з твоїм батьком подумали, ти вже доросла дівчина, якщо хочеш жити окремо, ми купимо тобі квартиру. У нас є певні заощадження, ти ж знаєш. Можливо, це таки допоможе визначитись і твоєму хлопцеві». Батьки виконали свою обіцянку і таки купили Олені невеличку, але затишну квартиру в новобудові. Для дівчини це стало справжньою радістю. Власне житло було її давньою мрією. «Дмитро, нам більше не потрібно витрачати гроші на оренду», – поділилася Олена, сповнена надій. «Я не буду жити у твоїй квартирі», – насупився Дмитро. «Твої батьки вважатимуть мене Альфонсом». «Не кажи дурниць, нічого такого вони не подумають. Вони сучасні люди і все розуміють», – намагалася заспокоїти його Олена. «Ми будемо жити разом тільки у моїй квартирі», – твердо сказав Дмитро. «А твою будемо здавати в оренду. Просто зачекай ще трішки, ну будь ласка, куди ти так поспішаєш?» Однак після переїзду Олени в нову квартиру їхні стосунки зовсім не змінилися. Вони так само бачилися кілька разів на тиждень, ходили в кафе, кіно або просто гуляли. Кожен залишався жити на своїй території, і кожен займався своїми справами. «А чому ти до Дмитра не переїдеш? Ви ж, здається, разом?» – якось запитала її колега Анжеліка, яка працювала в їхній фірмі трішки довше, ніж Олена. «Просто у нього немає власного житла. У квартирі батьків він жити з кимось не хоче, а орендувати він вважає дорого і марно. А у мою квартиру він переїжджати соромиться».
От і чекаємо, поки він накопичить на перший внесок по іпотеці. Анжеліка здивувалася. Як це немає? Його батьки подарували йому квартиру, коли поїхали жити за кордон. Я точно це знаю. Я тоді тільки прийшла сюди працювати, і Дмитро святкував це зі всіма. Олена застигла. Я була в тій квартирі, бачила ремонт, але я не знала, що вона його. Він мені про це не говорив. Анжеліка співчутливо зітхнула. Дмитро такий. Усі його слова – це гра. Знаєш, він зустрічався і зі мною, і з Вірою. Усім обіцяв, що от-от почне жити разом. То ремонт робив, то меблі міняв. А потім з'ясувалося, що він просто не хоче жити з кимось. Йому подобаються легкі стосунки, без жодних обов'язків. Романтика, прогулянки, все красиво, але без жодних спільних побутових клопотів. Олені не хотілося в це вірити. Вона вирішила поговорити з Дмитром. «Ну, якщо ти вже все знаєш, – сказав Дмитро, – так, квартира моя. Але я не розумію вашого жіночого прагнення до спільного життя. Навіщо? Чим погано зустрічатися кілька разів на тиждень? Гуляти, насолоджуватися моментами. Ну навіщо ці брудні шкарпетки, тарілки, звички, які доведеться пристосовувати до звичок іншої людини? Але ж стосунки мають розвиватися, розвела руками Олена. А як же сім'я, як діти? Мені двадцять вісім років. Які діти? Навіщо вони? Ну, хіба це необхідно? Не можна просто для себе жити? Знизав плечима Дмитро. А який тоді сенс у наших стосунках? Яке ти бачиш продовження? Тихо запитала вона. Мене все влаштовує, я не хочу нічого міняти. Ну, хіба що за років кілька. За років кілька? Та ти саме це казав Анжеліці і Вірі, правда? Вибір за тобою, відповів він. Цього вечора Олена пішла. На вулиці ішов густий сніг. Сніжинки падали їй на обличчя, танули, змішувалися з її слізьми. У новорічну ніч Олена вирішила залишитися вдома сама. Вона купила пляшку шампанського, приготувала улюблені салати, купила торт і морозиво і планувала увімкнути хорошу новорічну комедію. Її новий рік почнеться з чистого аркуша. А тут мама зі своїм проханням. «Оленко, допоможи, будь ласка, прибрати у бабусиному домі», – тихо звернулася Оксана Петрівна. Дівчина зітхнула. Мова йшла про будинок, де минуло її дитинство, де вона та її брат Андрій проводили літні канікули. Дім стояв у мальовничому селі, за годину їзди від міста. Там була маленька грядка, де бабуся вирощувала овочі, старий сад із яблунями, які щороку приносили чудовий урожай, і затишне подвір'я, де стояла коза.
Вона давала тепле молоко, яке Олена обожнювала пити вранці. На подвір'ї гуляли кури, а на ганку влітку часто грілася пухнаста кішка. Цей будинок був частиною її дитинства. Можливо, саме тому Олені було важко наважитися поїхати туди після смерті бабусі. Бабусі Валентини Василівни не стало минулої осені. Того дня сусідка, тітка Надія, подзвонила матері Олени і схвильовано сказала: «Оксано, Валентина сьогодні не вийшла у двір. Я постукала, ніхто не відповідає». Бабусю знайшли у ліжку. Лікар, який приїхав із швидкою, тільки розвів руками. Старість, їй було вісімдесят років. Вона пішла із життя тихо, уві сні. Ця звістка була справжнім ударом для всієї родини. Оксана Петрівна довго не могла змусити себе прибрати в будинку після бабусі. Тільки тепер, через півроку після смерті, вона таки наважилась виставити його на продаж. «У цьому домі має хтось жити», – говорила Оксана Петрівна. Мама була б рада, якби тут знову лунав дитячий сміх. Вони поїхали у село у четвер увечері, взявши на роботі відгули. Планували впоратися до неділі і повернутися в місто до Нового року. «Олено, давай закінчимо справи і попрощаємося з будинком», – сказала мама. «Я не хочу постійно тримати серце надірваним». Дорогою в село вони майже не розмовляли. Тільки коли доїхали, Олена відчула, як її нібито щось душить. Усе в цьому будинку нагадувало про бабусю. Старий будильник на тумбочці, хуста, складена на кріслі, улюблена чашка для чаю. Навіть запах був таким, як за життя бабусі, рідним та затишним. Оксана Петрівна відвела погляд, щоб приховати сльози, а потім тихо промовила: «Доцю, розпали в печі». «Мамо, але ж тут є газове опалення, так буде швидше», – заперечила Олена. «Розпали, будь ласка, в печі, благаю тебе», – наполягала мама. Бабуся завжди любила топити піч, хоча газ уже давно підвели. Їй подобався цей процес, як потріскують дрова, як тепло заповнює кімнати. Будинок нагрівся швидко. Переодягнувшись, мама і донька взялися за прибирання. Було боляче перебирати бабусині речі. Частину з них складали в пакети, щоб віддати місцевим стареньким. Іншу частину планували забрати додому, а дещо просто викинути. Але останній пакет залишився майже порожнім. А пам'ятаєш цю листівку? Олена підняла пожовклу саморобну картку з ялинкою, намальованою дитячою рукою. «Це ж ти її зробила», – усміхнулася Оксана Петрівна. «Тобі було тоді сім років чи вісім». «Ага, я тоді тільки-но пішла до школи», – кивнула Олена. «Там ще підпис є, прочитай. З Новим роком, бабусю, бажаю тобі щастя».
Повільно вимовила Олена. От яка я була вже грамотна на той час, засміялася вона крізь сльози. Їхній сміх наповнив будинок, і хоча він був трішки сумним, у ньому звучала щирість і тепло спогадів. А бабуся все це дбайливо зберігала. Сумно усміхнулася Оксана Петрівна. Вона дуже тебе любила, як і нас усіх. Вечір у бабусиній хаті пройшов у теплій атмосфері. За вікном вирувала заметіль, а в кухні пахло трав'яним чаєм і свіжими бубликами. Мама з донькою сиділи за столом, слухаючи звук вітру. Олена, майже не усвідомлюючи цього, почала розповідати про своє розлучення з Дмитром. Вона зізналася, що їхні стосунки з самого початку здавалися їй якимось дивними, ненадійними. Знаєш, мамо, ніби й добре все було, але чогось важливого не вистачало, зітхнула Олена. Оксана Петрівна нічого не сказала, а тільки лагідно стиснула дончину руку. Здавалося, що бабуся, як завжди, була поруч, слухала їх і мовчки підтримувала своїх дівчаток. Наступного дня Олена пішла прибирати на горищі. «Мамо, подивися, що я знайшла», – покликала вона, показуючи стару картонну коробку. Вони обережно опустили її в кімнату. Всередині були старі новорічні прикраси. Скляний Миколай, великі різнокольорові кулі, які батько Олени привіз із першого відрядження, і улюблені фігурки казкових звіряток, які Олена обожнювала, коли ще була малою. «Мамо, а давай одягнемо ялинку, як колись у моєму дитинстві», – запропонувала дівчина. Думаю, бабусі сподобалася ця ідея. Вони прикрашали ялинку, котра росла на подвір'ї. Колись це було маленьке деревце, яке вони купили з бабусею у якоїсь жінки біля дороги. Ніхто не вірив, що воно приживеться, але викинути було шкода. Тепер із маленького саджанця виросла велика пухнаста красуня. «Ви ялинку вдягаєте?» З цікавістю визирнула через паркан сусідка, тітка Надія. Так, бабусин подарунок прикрасили, усміхнулася Оксана Петрівна. Стара гірлянда зі свічками стала завершальним штрихом новорічного образу. Увечері вони пили чай біля печі, милувалися ялинкою, яка світилася в темряві. «Знаєш, доню, мені сьогодні наснилася мама», – тихо сказала Оксана Петрівна. Вона стояла біля вікна і усміхалася. Коли я прокинулась, здавалося, що її запах досі відчувається в кімнаті. І мені здається, що вона з нами, погодилась Олена. Мені її так не вистачає. Але дякую, мамо, що вмовила мене сюди приїхати. Це справжнє повернення у дитинство, у спогади. Ніч минула, Під звук хуртовини. Вранці, коли вони зібралися їхати, виявилося, що двері не відчиняються. Снігу намело так багато, що вийти було майже неможливо. «Мамо, ми навіть до дороги не дійдемо», – засміялася Олена, коли поглянула у вікно. «Мабуть, доведеться залишитися ще на кілька днів тут», – зітхнула Оксана Петрівна, котра намагалася добратися до машини. «Заметіль ще на три дні», – сказала тітка Надія, котра визирнула зі свого подвір'я. «Та ви не хвилюйтеся, заходьте до нас святкувати. Удвох сидіти нудно, а так буде веселіше». У них не було вибору, тому вони таки погодились. Олена і мама дістали домашні заготовки, консервовані огірки і помідори, і вирішили приготувати канапки. До магазину в таку погоду дістатися було просто нереально. Шкода, що батько до нас не встигне, зітхнула Олена. Так, кивнула Оксана Петрівна. Я йому телефонувала, але він ще в дорозі, і через цю погоду, мабуть, і не встигне. На годиннику була майже десята вечора, коли вони почули голосний звук. «Тато!» – раптом вигукнула Олена. Вона схопилася із місця, мов дитина. Двері відчинилися, і у хату зайшов її батько, котрий струшував із себе сніг. «Ледь до вас дістався», – засміявся він. «Причеп залишив на стоянці, так було простіше. Але подарунки вам привіз. Тепер точно будемо святкувати всією сім'єю». Оксана Петрівна усміхнулася, а її очі наповнилися блиском. У кімнаті знову запанувала атмосфера родинного тепла. Олена здивовано відвернулася до вікна, поки батьки обіймалися. Вона не могла не милуватися тим, як її мама і тато через усі роки та труднощі зберегли щиру любов одне до одного. Оксана Петрівна прихилилася до чоловіка, і він обережно притиснув її до себе, ніби боявся злякати цей ніжний момент. «А ти як встиг до сім'ї?» – і радо вигукнула Надія, відкриваючи двері. «Який ти молодець! Заходьте, гості дорогі, ми якраз стіл накрили. А ми з собою дещо прихопили». Оксана виклала з пакету ковбасу, червону рибу, баночку ікри, шампанське та фрукти. «Та навіщо було?» – схопилася за голову Надія, хоча її обличчя світилося від радості. «На свято ж ідемо, має бути весело», – усміхнувся чоловік. Із кімнати вийшов Ігор, син Надії, колишній друг дитинства Олени. Вони разом бігали в бабусиному саді, ховалися в хліві і навіть ламали бабусині яблука, намагаючись змайструвати собі якусь скарбничку. Олена несподівано почервоніла, коли його побачила. За ці роки Ігор став чоловіком, високим, міцним і з доброю посмішкою, якою вона завжди захоплювалась.
А Ігор у нас тепер в агрокомплексі працює інженером, з гордістю розповідала Надія. У нашому селі тепер така робота є, що будинки люди скупляють. Ціни вже виросли. До речі, ви якраз вчасно вирішили продавати дім. Мамо, перестань, жартівливо сказав Ігор. Ще гостей відлякаєш. Олена сором'язливо посміхнулася. Вона відчула, як її серце б'ється швидше. За столом було дуже весело. Згадували старі часи, обговорювали плани на майбутнє. Васильєви, які мешкали напроти, також приєдналися до компанії. У кімнаті світилася ялинка. По телевізорі показували новорічний концерт, а на столах стояли тарілки з олів'є. «Ходімо, увімкнемо гірлянди на твоїй ялинці», – запропонував Ігор, нахилившись до Олени. Вони разом вийшли у двір, і чоловік, навіть трішки зніяковівши, сказав: «Знаєш, коли дивлюся на цю ялинку, я завжди згадую тебе. Це ж ти тоді вмовила своїх батьків не викидати той маленький саджанець. І ти це все пам'ятаєш?» – здивувалася Олена. «Та як таке можна забути?» – відповів Ігор із щирою посмішкою. Вони увімкнули гірлянду, і ялинка яскраво засяяла. Заметіль таки вщухла, і сніг почав тихо падати на землю. А Ігор сказав: «З Новим роком, Олено!» «І тебе», – відповіла дівчина, вперше за довгий час відчувши тепло на душі. Опівночі з вулиць села здійнялися в небо феєрверки, і з цього моменту для Олени та Ігоря почалася нова історія. Рівно за рік бабусин дім знову наповнився дитячим сміхом і теплом, бо життя у ньому вирувало з новою силою. Олена зрозуміла, що це місце залишиться частиною її серця назавжди.